Архітектор, лікар чи журналіст? Яку професію обрати? Саме з таким запитанням підлітки долучилися до програми молодіжного парламенту Кременчука про професію мого свідомого майбутнього, яка стартувала сьогодні. Впродовж двох тижнів майбутні студенти, амбітні та яскраві підлітки опановуватимуть себе у різних професіях, аби зрозуміти, яка з них їм до душі.
Ми зібрали двадцять учасників, які зможуть познайомитися з класними спікерами, які досягли певного успіху у своїй сфері діяльності. Вони поділяться з нашими учасниками досвідом, розкажуть про свою професію. Організаторами програми традиційно є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Правильно спланувати своє майбутнє важко, тому варто розпочинати все з навчання. Настя з дитинства мріяла працювати в медичній сфері і, дізнавшись про програму про професію, вирішила впевнитись у своєму прагненні.
З двох років мріяла стати хірургом, потім передумала трошки і зараз ну, хотілося медициною зв'язати своє життя, бо розумію добре хімію та біологію, але були сумніви, і подружка мені, вона бере активну участь у житті парламенту молодіжного, вона мені запропонувала теж взяти участь. Я вирішила, цікавий проєкт, бо вагаюся ще трошки, хочу просто впевнитися, що саме це мені цікаво і саме з цим я хочу працювати все життя.
Активна та цілеспрямована шістнадцятирічна Настя приїхала до Кременчука з Харкова. Дівчина вирішила, що має стати учасницею програми, аби визначитися, чи справді вона хоче стати економістом.
Я захоплююся саморозвитком, я е, <laughs> дуже полюбляю корисно витрачати час. Я хочу стати економістом, ну, щось в галузі економіки, може фінансистом, може маркетологом.
Микита вже давно знає, якою стане професія його мрії. В рамках програми хлопець хоче більше дізнатися про роботу, якій планує присвятити своє життя.
Я вирішив прийняти участь для загального розвитку та ще більше дізнатися про свою професію мечти маркетолог. Я дуже хочу отримати від цієї програми нові знання, нові знайомства, отримати опит роботи якийсь в цій професії.
Амбітна молодь дійсно творить історію та майбутнє. Євгенія завжди любила архітектуру, а у зв'язку з війною дівчина вирішила, що її мрія може відбудувати зруйновані міста.
Є варіант піти на дизайнера середовища або архітектора, тому що Україні після війни треба реставрація всього заново, та й думаю, це дуже допоможе зіграти цю роль.
Про професію мого свідомого майбутнього – це програма не тільки для знайомства молоді з роботою, це ознайомлення з можливостями та перспективами, які чекають їх у майбутньому.
Ви свої канікули законні витрачаєте на самоосвіту, на те, щоб ставати краще. Я гадаю, що по закінченню цього проєкту кожен буде задоволений.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.